Привіт всім! Зараз ми проведемо розіграш, і призом буде нутелла. Для цього потрібно було додатись до мене в друзі і зробити репост першого запису. Копіюємо ссылку, вибираємо перший додаток, який визначає рандомного переможця. Тепер вибираємо переможця. Ліліана Данилюк. Все, але тепер треба перевірити, чи є в неї цей запис. Є запис на стіні. Все. А, її нема в мене в друзях. Її нема в мене в друзях, значить, вибач, але тобі не можемо віддати подарунок. Робимо ще раз. Вибираємо ще раз переможця. Юрій Сегедин. Дивимося, чи він є в друзях у мене і чи є перший запис. Так, є він в друзях. Дивимося, чи є запис на стіні. Є. Ось перший запис. Ой. Просто запис на стіні. Все, пишемо Юрі. Ну, давай. Ну от ми вибрали переможця. Все було чесно, ви самі бачили, я нічого не підстроїла, нікого спеціально не вибрала. Буде ще дуже багато конкурсів, багато призів. Всім па-па, я вас дуже люблю і дякую за перегляд.